Доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас приїхало нове чудове надходження. Це Mazda 6. Автомобіль у нас 2018 року випуску. Автівочка приїхала із Сполучених Штатів Америки. Всі пошкодження були професійно виправлені оригінальними запчастинами. Автомобіль має чудовий 2,5 бензиновий двигун, автоматичну коробку передач та систему переднього приводу. Пробіг даного автомобіля 85 км, а ціна 20 990 доларів. У нас є чудова оптика. Гума 19 радіусу на легкосплавних дисках, повторювачі на дзеркалах, тонований задній ряд вікон. Також автівочка обладнана люком. Задня оптика без нарікань, чудовий місткий багажний відділ. Переходимо, друзі, до салону. Салон наш шкіряний, чорного кольору, в максимально чудовому збереженому стані. Дах у нас без нарікань. Також автівочка заднього для зручності задніх пасажирів має ось такий підстаканник з підлокітником. Карти заднього ряду дверей без нарікань. Далі, друзі, ми маємо також безключовий доступ, повторювач на дзеркалах, повний електропакет, електрорегулювання водійського сидіння, мультифункціональний руль, датчики світла та доща, круїз-контроль, клімат-контроль, управління режимами руху, автохолд та багато інших, друзі, корисних функцій. Тому, кого зацікавила дана автівочка, ми запрошуємо вас до нас. Місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також у нас діють послуги лізингу та трейдину, і ми зможемо пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.